Місце Москва, метраж дев'яносто три к. Кімнати чотири, дизайнер десять, стиліст Людмила Кришталева, фото Євген Кулібаба. Коротенько. У квартирі проживає замовниця з сином восьми років. Вона хотіла отримати стильну світлу квартиру з елементами сучасної класики, з цікавими рішеннями, відповідними темпераменту господарів. Було необхідно виділити три окремі кімнати, розмістити містку гардеробну при спальні, зробити два повноцінних санвузли, функціональну кухню, вітальню зі зручним диваном для перегляду, столову зону. Так як замовниця любить запрошувати гостей. Подробиця. Квартира знаходиться в ШК Філіград. Будинок побудований за проектом бюро «Спеч» Сергія Чобана і Сергія Кузнєцова. Комплекс в плані еліпсоподібної форми. Тому квартири в ньому нарізані секторами. Цей факт багато в чому вплинув на планування, так як в приміщенні не було жодного прямого кута. Дизайнерам Олександрі Дашкевич і Наталії Карімовій потрібно було обігравати звужуються і розширюються простору, щоб візуально все виглядало гармонійно і ефективно функціонувало. Основна складність по зонуванню була в кухні-вітальні. Об'єднана кухня-вітальня – це завжди виклик, потрібно зробити красиво, функціонально і не перевантажити простір. Кімната звужується до вікна, тому автори проекту вирішили розташувати біля вікна стіл, а м'яку зону зробити в центрі. Це дало можливість встановити зручний і досить великий диван. Геометрію приміщення, що звужується до вікна, вирішили візуально трансформувати за допомогою великих дзеркальних панно, розташованих з боків від дивана. Господарі – великі любителі кіно і хорошого звуку, тому у вітальні передбачена вбудована аудіосистема з стельовими колонками. У кухні вітальні обладнали дуже функціональну кухню, дизайн якої почався з вибору холодильника. Замовниця хотіла певний холодильник, який продавався тільки в двох кольорах – коричневий і рожевий. Ми вибрали рожевий відтінок, який вплинув на всю гаму вітальні. Фасади кухні ми пофарбували в колір стін, щоб максимально розчинити її в обсязі вітальні, розповідає Олександра Дашкевич. Більшість шаф в гарнітурі з висувними механізмами є також запасниця. Механізм, що дозволяє використовувати зону фартуха для зберігання, спеціальна панель, виконана з того ж матеріалу, що і фартух, і стільниця, йде вниз, відкриваючи полки. Також кухня оснащена ящиками в цоколі, де зберігається склад на сходи для доступу до верхніх шаф і винним шафою. Два санвузли повинні були бути повноцінними, в одному повинна була з'явитися ванна, а в іншому Душ, незважаючи на дуже компактні розміри другого санвузла, вдалося вписати в нього душ з зсувною перегородкою, а також невелику тумбу з раковиною. У великий санвузол під стільницю з раковиною інтегрували пральну машину. Також тут вдалося використовувати всі невеликі, що залишилися після розводки комунікацій простору. В них обладнали місця для зберігання дрібниць, косметики, побутової хімії. У ванні зробили непомітний пенал з вбудованим кошиком для білизни. У передпокої на підлозі поклали панно з керамограніта. Це більш практичне рішення, стіни пофарбовані. У вітальні на підлозі інженерна дошка, а зона кухні викладена керамогранітом в тон інженерної дошки. Щоб не дробити простір, за панеллю використовували шпалери, що імітують камінь. У дитячій кімнаті стіну навпроти ліжка розписали вручну за ескізами дизайнерів проекту. Розпис покрита декількома шарами лаку, тому її можна мити при необхідності. У санвузлах для обробки використовували керамограніт великого формату різних фактур і відтінків. Керамограніт – універсальний міцний матеріал, ідеальний для використання в мокрих зонах, легкий у догляді. Особлива історія пов'язана з хазяйською спальнею. Спочатку вона також планувалася світлою, зі світлими стінами, але в якийсь момент замовниця зрозуміла, що їй не вистачає глибини, тому ми поміняли концепцію і прийшли до рішення зробити насичене зелене панно за узголів'ям ліжка. Це шпалери з ручним розписом у вигляді тканини з драпіруванням, розповідає Олександра Дашкевич. Спочатку син замовниці попросив використовувати в обробці кімнати синій колір, а від господині було побажання влаштувати зручну сидячу зону на підвіконні. В результаті зона на підвіконні стала найулюбленішим місцем в будинку для всіх мешканців. Дизайнери передбачили підсвічування для читання, тому тут можна зручно розташуватися з книгою. З вікна відкривається чудовий вид на річку та Київ-сіті. У якийсь момент інтер'єр починає жити своїм життям і підказує цікаві елементи декору. Так у вітальні з'явився фламінго на стіні, мабуть, сама незвичайна деталь в декорі квартири, розповідають дизайнери. Господиня не любить гострі кути меблів, тому майже всі елементи з закругленими кутами. Це надає особливу естетику і м'якість інтер'єру, більшість з них зроблено нашими столярами за нашими ескізами. Наша замовниця дуже яскрава особистість, тому в інтер'єр увірвалися яскраві елементи, наприклад, синя вхідні двері, бірюзовий комод навпроти неї, глибока зелена стіна в спальні, синій диван у вітальні, однак, як і людині, інтер'єру необхідна гармонія, тому яскраві елементи врівноважуються спокійними тонами стін. Планування. Бренди, представлені в проєкті, оздоблення в квартирі, інженерна дошка, олімп паркету, керамограніт, порцеланоса Керамограніт, Еквіпе Цераміцас, фарба, Тіпкуріла, оспи стіни, Паїнсовдесірн, ліпний декор стін, стель, плінтуса, все, Орац децор, електрофурнітура, Птіціно і Легранд, кухня, вітальня, оздоблення, шпалери, зінц, меблі, стільці обідні, естетіца, стільці напівбарні, Брадексгоме, журнальні столики, Зара Гоме, гарнітур, Юлія Новарс, раковина і змішувач, Блансо декор, дзеркала, главстеклострой, освітлення, люстра, Десін лодістіц, пра над диваном і підвіси над барною стійкою, ідеал люкс прихожая, освітлення, пра над комодом, люстра, все, Десін лодістіц, спальня, оздоблення, шпалери, фреск, меблі, ліжко і тумби, естетіца, стілець, ічголц, освітлення, світильники, Десін лодістіц, дитяча меблі, диван, ліжко, маніфесто, робочий стіл, Ікеа, освітлення, стельові люстри, Десін лодістіц, гостевая, меблі, диван, колір диванів, освітлення, люстра, настільні лампи, все, Десін лодістіц, санузли, оздоблення, керамограніт, порцеланоса дрюпо, керамограніт, гамбареллі, освітлення, підвіс, Десін лодістіц, сантехніка, змішувачі, гансроги, раковина, унітази, ванна, все, віллерої боч, душова перегородка. Главстеклострой. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.